Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети <clears throat> одна гривня дві тисячі двадцять третього року. Ось так виглядає сама монетка. З одного боку вона має напис одна гривня та дата дві тисячі двадцять третій. Бачимо. З іншого боку зображений Володимир Великий. Цінними вважаються монети, які виготовлені в іншому металі. Також монети з датою від сімнадцятого року та нижче. А також велику цінність мають монети, які мають ось такий поворот співвідношення аверсу до реверсу на сто вісімдесят градусів. Вони також є з договірною ціною. Пишіть в коментарях, у кого, можливо, є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Пока-пока.